Привіт рибалкам! Знову я на риболовлі і тільки погляньте, де я. Це стир, друзі. Ви писали, щоб я спробував половити на стиру, і я приїхав на риболовлю з ночівлею. Віднайшов я таке комфортне місце собі. Ну, чудово, чудово. Я навіть не думав, що сьогодні попадеться таке хороше. Ну, якраз тут нікого поблизу немає, цікаво ловити. Ось так закинув одного фідерка для початку. Минула риболовля в Боголюбах була наскільки невдалою, що я думав навіть не виложувати відео, але було так приємно, коли в коментарях ну, ви всі відгукнулися, там написали, що та ні, нормально, там не клює, спробуй туди, поїдь туди, там клює. Ну і чесно, дуже так приємно. Тому я ось приїхав знову. Ну ви тільки погляньте, як тут красиво. Наскільки тут така мальовнича природа. І чисто, нема сміття, таке місце охайне. Відразу я приїхав, закинув пару ось таких цих лопаток гороху, щоб рибка вже крутилася на нашій дистанції. Отут близько так біля берега розкидав, трішки тако далі за течію, щоб вона тут стелилася. Ну і будемо зараз монтувати наш фідерок і закидати. Це, звичайно, трошки не мої методи ловлі, але все треба пробувати. На фідер я ловити, певно, що вмію. На чебенях в мене виходило. Тому, думаю, і на стиру також вдасться. Ну, будемо бачити, що я сьогодні піймаю. В принципі, я сьогодні взяв з собою весь арсенал. І тут далі є ще місця. Можливо, я на ніч ще зроблю якісь закидухи, ну, якщо буде час, якусь кукурузу, може там на, на русальника, може на живця, на сигналізатор. Ну, задумок є багато. Ось так. Така в нас вийшла оснасточка. Замішав такий корм, трішки додав гороху. Ось так для початку, я там ні кукурузи, нічого не кидав. Ось то побачите, що з цього вийде. Чи взагалі будуть якісь клювання, чи треба щось там експериментувати, чи ні. Поки так. Все просто. Тут сипуха, Real Fish Geyser і там зараз покажу шоколад на ляща і гейзер. І горох. Отак. Закинув я, ну, десь кидаю там на середину, не знаю. <laughs> Поки вона падає, то все рівно до берегу пробивається. Друзі, ви тільки погляньте. п'ять хвилин тільки закинув, навіть ще ні разу не перезакинув. І яка плотвина. Капець! Ой, де ж ти є? Таке було потужне-потужне клювання і погляньте. Ось це розмір. Да, друзі, це, звісно, прикол. Дивіться, навіть корм з кормушки ще не вибив. О, не, не вимило і вже є риба.
Вражень просто. І це тільки початок, там перші хвилини рибалки. Трішки незручно, але сидіти комфортно. Ось так. Недаремно я відразу гороху туди шикнув. Яка покльовка була, але нічого немає. Такий спокій на стиру. Чи то, що немає рибаків поряд. Гарно сидиш. Рибка покльовує. Хоча клювань багато, але важко щось засікти, або щось дрібне клює, ну поки не зрозуміло. Таке клювання. Якраз поки вужик плив. <laughs> Ну, друзі, клює частенько, тільки ну, дуже важко рибку засікти. От клювання, там одразу кинеш кормушку з кормом, то зразу щось там є. Я ще пару. О, є, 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 друзі. О, є хороша рибка. Оце було це клювання, якраз вужик плив. І все-таки я взяв його. О, погляньте, який монстр. Погляньте, друзі, який лящ. Ух. Оце так. Складно було, звісно, його витягнути, но я все-таки його взяв. Фрикціоном довго грався, грався і зайшов він мені в підсак. Ну це такий, не знаю, кілограма півтора, певно. Ось, клас. Чудово, чудово. Ну, початок риболовлі просто. Аж руки трішки трусяться. <laughs> Ну супер. Тільки я додав корм трішки кукурузи. Ось такої консервованої. І відразу до нас підійшов лящик. Кидаю тепер в кліпсу, щоб трішки поводок випрямлявся. Так трішки краще. Ось так. Ну чудово. Треба ще підбавити кукурузки. Е, перевернув кукурузку.
Зарано я. Нічого. Друзі, кукурузка працює. Погляньте. Ще один. Погляньте, який розмір. Це ж просто велетень. Оце так. Я навіть не очікував такого. Думаю, поїду, плотвичок потягаю. Залетіли у нас такі густерочки на точку. Дрібні вже, пару штучок зловив. І все, ну я їх відпускаю. Вже такі лящі є, то ці геть дрібні. Але як їх тепер позбутися? Бачу, вони там так тільки закидаєш, постійно клюють. Ще зараз спробую ось таку насадку, можливо, цю дрібноту вдасться відсікти. Клювання є постійно, в точці якийсь рух. Навіть на чебенях такого кльову я не бачив, а тут на течі, ну взагалі супер. Той, хто мені під відео писав під минулим, щоб я поїхав на стир, дякую. Я просто кайфую від цієї риболовлі. Трішки міняється погода. Ось насунуло такі хмари і у нас знову клювання, але немає рибки. Ну, трішки так похолодало. Ось такі в нас зміни. Надіюсь, дощику не буде. Але якщо буде, не страшно. У мене є ось парасоля. Ось так, друзі. Такий лящ. Ух. Ну це, звісно, тут близько, але риба клює. Це й не звертаєш уваги. Ось такий. Ну це трішки поменший, бачу розмір менше і менше, але все рівно. Ну, чим він не чудовий.
Пийте, друзі, чай. Чик. І вперед. Ось зараз, друзі, зараз буде лящ. Трошки закинув не так, але хай буде. Ну, тільки погляньте. Що тут кинув, га? Там робиться на точку. Так, друзі, зробимо смітничок. Всі наші ліски, пари, прикормку, гачки. Все. Щоб потім не валялося, і інші рибаки ловили так, як я. Я приїхав, ну, взагалі задоволений цим місцем. Так, що ж таке? Все збираємо. І тоді всіх буде чистота і порядок. То бубли Боголюба. Просто там таке було файне місце. Зняв, а потім приїздив, а там. Ну, ви самі бачили. Не було. Камера знімає, а ти закрився. Я? Ой, друзі, ще один такий підлящ.
Якби тебе не було, сам бачив, натягнув куцери.
Ну,
Каже, оце зесть.
Обірвав повідка. Знов? Це був хороший геть. Ти що?
Бачиш, може, треба грубший зробити поводок. Ну, зараз подивимось. Що, ячок?
Не обірвав я. Аж фрикціон закрутив. Так, друзі, у нас же ось так повечоріло. Куди я взяв шмеля. Вже кави зроблю. Трішки тут наклав я такого гілля, щоб не впасти, бо дуже слизько було. Ух. І вихід був у мене на точці. Ух, ми примотаємо. Це, друзі, був загиб. Нічого собі. Ми примотаємо світлячка на вудилище, щоб бачити клювання. Це був просто якийсь нереальний загиб. І зараз ми його до вудилища прикрутимо, буде бомба. Клює і не січеться. Кукурузку зняти. Це з кукурузкою. Але давайте знімемо кукурузку. Тут два парика закинемо. Поглянемо, що ж там так клює і не засікається. Чикс, чикс, чикс. Чикс. Так, ну рибалка сьогодні темпова. Я, чесно кажучи, не маю навіть часу перекусити, кави випити. Прикрутив з двох сторін, тут так згладив, щоб шнур не западав. А ну зараз глянемо. Ух. Забиваю я кормушку кукурузи, не жаліємо. Постійно якась груба така фракція, отак. Щойно було, друзі, таке потужне клювання на кукурузку і два опарика. Я його виважав, виважав, навіть підняти не зміг, хоч я побачити, що це, і він зійшов. Ну, шкода, але може саме цікаве тільки починається все.
Бачимо, що буде вночі. Зараз у нас десь там пів десятої, тому ще тільки ніч заходить. Але клювання такі стали нечасті. От як то ця дрібна риба пропала, а ну нема постійно там, квівертип стоїть на місці. Але вже клювання тут такі було, ну, дві покльовки, то таких реально потужних. Ну, будемо чекати. Гляньте, друзі, як затишно. Поставив я трампа, столик. Ну, взагалі чудово. Криша. <laughs> Дуже так затишно. Чекаємо ляща. О, так. О, це вже такий достойний, достойний екземплярчик. Для нічного. Погляньте, друзі. Ну просто красавчик. І так, друзі, сидів я вже думав іти, казав, що клювань немає. Але прийшов бікфіш. Напевно, з години вже не було клювань. Погляньте, який лящара. Я ще таких, напевно, ніколи не бачив. <laughs> Ну, це справжній трофей. Тут за два. Ух ти, ну це просто машина. Ну, от такий нічний трофей.
Всім доброго ранку. У нас десь зараз п'ята година. І встав я, щоб ще трошки там спробувати половити на ранішній кльов. Ух, і вже є гарне клювання, ну нічого, прозівав. Е, ловив я вчора десь там до години другої. Ну, геть клювання слабі були. Там один обрив був, ну нічого такого особливого. Тому вирішив я піти в машину і поспав. Ну, трішки поспав там з двох до п'яти. І то поки заснув туди-сюди. <clears throat> Ну нічого, зараз відразу заварив я кави. М-м. Какао на природі добре. І думаю, зараз там годинки дві ще пробую порибалити. Е, взагалі там заряджений я на трофей, я надіваю там жмут опариша. Корм у мене вже там половина, навіть більше половина гороху. Ніякої там такої сипухи, тільки такі частинки. Ну, така груба фракція, щоб вже не приваблювати дрібну рибу, тільки великого лящика. Бо я вже так цих кілограмових випускаю, вже не знаю, що з ними робити. Ось так, друзі. Ну, чесно кажучи, риболовля дуже вдала. Я навіть не очікував такого. Ой, клас. О, так, друзі, зранку чомусь клює такий дрібний. Да. Ай, ще й застряг. І так, друзі, у нас десь зараз шоста година ранку, довго я не сидів. Ще прийшов рибак, я йому звільнив місце зразу. Думаю, хай ще він половить, такий приємний хлопець. А я ось сьогодні нагачив. Давайте подивимось, що ж нам вдалося піймати.
Ух, які лящики. Ну, дрібніших я то випустив зразу таких там кілограмових, а такі просто трофеї, ви тільки погляньте. Оце так лящі. Я навіть не думав, що вийде така риболовля, але давав я корму, гороху, і лящик прийшов до нас. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, дуже радий всім коментарям. Так що до нових зустрічей!